Слава Богу, брати і сестри! Наскільки ми з вами, віруючі люди, чудові люди, об'явили в неділю ввечері, що в четвер свято. І сьогодні от ми все оставили і зробили для себе свято. Прийшли в дім молитви. Ну хто б на таке ще зміг би? А ми можемо. Співали сьогодні псалом, де такі слова, що сповіщається навіть ось цією природою, хоча вже зараз вже не весна, вже літо, там за весну було, що щось відбувається в природі, що щось стає вже не так. І ми з вами, якщо вникнути в це свято Вознесіння. В перекладі це слово це переміщення, це щось, щось поміняти місце, щось в другому місці, ось так. Ну, і для нас ми знаємо більше того, що сповіщається кожна подія, яка пов'язана з іменем Ісуса Христа. І ця подія, яку ми ще назвали, що свято сьогодні Вознесіння. Ну, якщо свято, якщо ми в домі молитви, якщо ми по-святковому одягнуті, це воно щось повинно відображати для нашого життя, для сутності. Тож, тож не так, що ми придумали, от, аби щоб по ягоди не йти, або нічого не робити, то ми прийшли, зробили свято, прийшли в дім молитви. І вся, вся логіка в тому. Воно далеко для нас не так. Ми знаємо, що ця подія, вона і сьогодні повинна до нас, до кожного із нас щось проговорити, щось сказати. І якщо ця подія написана в Слові Божому, пов'язана з іменем Ісуса Христа, це обов'язково є якийсь сенс, є щось в цьому, аби ми тільки це зрозуміли. І думаю, що ранішнє служіння, як дасть Бог, вечірнє, і ми щось, ми візьмемо щось, ми зрозуміємо, може не все зрозуміємо, але сутність якусь зрозуміємо, якщо ми будемо пильними. Буду читати Перше місце до Тимофія, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. шістнадцятий. Закінчення. І безсумнівно це велика таємниця благочестя, вознесений у славі. Це велика таємниця. Вознесений у славі. Там ще є періоди, ще є охарактеризовано, що з цим іменем, тому що там наголошують, що це Бог. Але так для нас, як сьогодні, цей день Вознесіння, і воно основується на ось цьому, можна сказати, на закінченні вознесений у славі. Тобто була така подія Вознесіння, переміщення, кого ми знаємо? Ісуса Христа. І вознесений у славі. Запам'ятаємо вознесений і вознесений у славі. І як воно це відбувалося, я прочитаю, це описується в Дії святих апостолів, в першому розділі <clears throat> із дев'ятого віршу. І сказавши це, він вознісся перед їхнім поглядом, і хмара віднесла його <clears throat> з їхніх очей. І коли вони пильно дивилися на небо під час його сходження, ось два мужі постали перед ними в білому одіянні і сказали: «Мужі галілеяни, чого стоїте, дивлячись на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде подібним чином, як ви бачили Його, коли Він підіймався на небо». Оце місце, цих три вірші, вони, най, можна сказати так, найсильніше описують подію нашого свята, нашого відзначення Вознесіння. Певний період <clears throat> Ісус Христос, як учитель, був із своїми учнями, учив, пояснював, роз'яснював, наперед щось говорив, що воно буде, як воно буде, і наперед говорив він за своє Вознесіння, що йому прийдеться оставити цю землю. Ну, але учні так, мабуть, слухали, як часом ми на служіннях слухаємо.
Бачимо, що читають, говорять, але нічого нового не говорять, можна спокійно сидіти. І де ми там в той час, що ми робимо, хто його знає. Но, но дивимося. От зараз ви всі на мене дивитеся. А що ви думаєте? Правда ж? Так само і учні. Їм Христос до того поясняв, об'яснював, слухали, ну щось буде, якось буде. А тут же стало в реальності. Тут же <clears throat> сталася та подія, підійшла, за яку він говорив, що йому треба буде оставити цю землю. Що він знову вертається до свого Отця, на свій престол, у свою славу. Слухали. А тут настало. І щось те, що вони, <clears throat> мабуть, ніколи не бачили і не могли зрозуміти так, що воно буде. І як це воно, коли він казав, що йому треба буде оставити, а воно починалося збиватися. Начала їхній учитель почав на їхніх очах підійматися. Я думаю, вони в якомусь такому состоянні, каже, як вийшли із себе, дивляться, підіймаються, підіймаються, підіймаються. І скільки вони ще дивилися, може, може вже його і не видно було, як він піднявся високо, тому що зір нас, він же ж ограничений. Якби <clears throat> не явились, не явився ангел і не почав говорити, що ви дивитесь? Вони тоді вже, думаю, звернули увагу на ангела. Хоча, може, то й не, не ангели, два мужі постали перед ними в білому одіянні. Ну, але два. В білих одіяннях, скоріше всього, ангели. І пояснюють, і вони тоді, може, звернули увагу свою на них, що вони говорять. А вони об'яснили, що так, як ви оце бачите, і ще колись буде. Отак, як ви цю подію бачите, ще колись так буде. А це вже треба нашу насторогу нам звернути, де я там казав перше місце, вознісся в славі. Це друге місце каже, що подібним Може, не точно так, як же воно, як вони бачили, а каже, подібним чином, як ви бачили його, коли він підіймався на, де, на небо. То підіймався, а то буде опускатися. Ми в це віримо, брати і сестри. Буде така подія чи не буде? А як ми будемо називати вже ту подію? Пришестя. Хай буде так. Але вона буде. От ми сьогодні з вами слухаємо, що подібно як слухали учні Ісуса Христа і усіх двох мужів, слухали. І як то воно буде, думали. Так, як і сьогодні для нас. Ну от як воно буде? І коли воно буде? Якби ми так же конкретно знали, коли воно буде, ми б себе безпечно вели б чи ні? Якби ми знали навесні, що в липні або в червні буде ця подія, ми картоплю садили б чи ні? Ні, правда ж? Бо її треба було б десь копати там на початку вересня. А то от літом була б ця, якби ми знали, і ми вже собі спокійно сиділи б і чекали б. Але це Бог своєю мудрістю спланував так, щоб ми спокійно не відносились до цієї події. Щоб наше життя йшло, щоб ми все робили, щоб ми працювали, щоб ми до чогось, до зими готовились, до того всього. Але щоб ми не забували за цю подію, за Вознесіння. Бо воно буде. Бо сьогодні вкотре в Рафалівці на служінні ми є присутні в плоті, ми маємо слух, ми маємо розум, і ми чуємо, що буде іще подібним образом якась подія. Для чого вона буде? Там Ісус Христос, коли піднімався при Вознесінні, Він оставляв на цій землі людей. Він оставляв людей. А от слідуючи, вже оставляти їх не буде. Це місце записано, коли ми читаємо <clears throat> Коли Ісус Христос <clears throat> ще на землі, будучи, це Солунян, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Із сімнадцятого віршу. <clears throat> Солунян, перше Солунян, четвертий розділ із сімнадцятого віршу. Потім ми, ті, що залишаються в живих, разом із ними будемо піднесені на хмарах назустріч з Господом у повітрі, і так завжди з Господом будемо. Отже, втішайте один одного цими словами. То що ми сьогодні повинні взяти для себе у цьому служінні, в цьому святі? Потіху. Так Слово Господнє каже, втішайте себе цими словами. А чого втішати? Але і так у ті місця говорили, що буде іще щось подібне, як піднімався, буде знову опускатися. І каже, буде зустріч нас з вами. Хмари подіймуть десь там в повітрі. На хмарах назустріч з Господом у повітрі. На хмарах нас піди, підіймуть, людей, віруючих підіймуть назустріч в повітрі, десь там, в висоті. Каже, з Господом, який обіцяв, що я прийду. Що я прийду. І вже там далі каже, з Господом завжди так буде. Завжди. Отже, для нас, брати і сестри, остається те перше місце, де я читав. Каже, він то вознісся в славі. Його Отець прийняв в своєму царстві. Місце говорить, що він по правиці Отця свого, що він в славі. Його там чекали, він вернувся. Але після того, як був на землі, як виконав все те, що йому було доручено, як зробив все те, як йому було сказано.
І через те піднесений у славі. Ми життя або перебування Ісуса Христа на землі знаємо в якійсь мірі, якусь частинку, що було, як люди відносились, що люди говорили йому, як люди підходили до нього, які були підіймання, які були, можна сказати, важкі часи в його на цій землі. Але при всьому тому він вознесений у славі. Ми з вами, хто сьогодні присутній в Домі Божому, скільки років не всі одинаково. Комусь п'ять-десять, комусь, може, сімдесят, але на цій землі. І різні питання, різні зустрічі, різні переживання, вони вже були для нас. Хто більше прожив, їх більше було. Хто, як оці хлопчики, менше, їх іще жде впереді, може більше. І невідомо, чи легше, як їхнім батькам чи дідусям. Це невідомо, що їх жде. Але при всьому тому треба, як і старшим пройти, як і цим дітям треба пройти, щоб був піднесений у славі. І для того потрібно виконати, для чого цей період на землі. Виконати, що сказано через Слово Господнє до кожного віруючого, кожному віруючому, як і Ісусу Христу, було сказано, було наголошено, так кожному віруючому сьогодні говориться. І на наших всіх служіннях, які ми збираємося в Домі Божому, нам же ж говориться, що треба робити, як треба жити, як треба проводити своє життя в сім'ї, в домі, в церкві, на роботі, з сусідами. Все говориться, як нам треба жити і як нам провести. От як ми вже це виконуємо, це залежить від нас. Але знову оце свято Вознесіння говорить: знай Ісуса Христа, свято Вознесіння ти святкував, Його прийняли у славі. А як приймуть тебе і мене?
Правда, це вже є питанням дуже відповідальним. Як зустрінуть мене? Чи приймуть мене? Бо Слово Господнє говорить, що дехто буде старатися і виходити на цю зустріч, щоб бути піднесеним, а їх відженуть геть. Це страшно. І через те оце свято Вознесіння, воно знову вкотре кожного року говориться до нас. Пильнуй, пильнуй. І в першу чергу над своїм життям, над собою. Бо за чиєсь вознесіння тебе не будуть питати, а за твоє будуть питати тебе. Ти можеш підійматися у славі. А це, це можливо, брати і сестри. Це навіть так повинно бути. Бо якщо щось по-другому, ну, якщо не в славі ми будемо підійматися, це, це, навірно, ну, печально буде. Там є ще одне місце, що каже, як головня із вогню. Якось, ну, ще щось там якось можна шукати, але це, це, це там краще не шукати. Краще нам шукати сьогодні з вами, так жити на цій землі, щоб ми були вознесені у славі. І тоді претензій не буде до нас. Бо ми виконали своє, як показав нам учитель. Бо ми зробили своє, як слово від Бога говорилося для, для нас. Для нас ніякої зачіпки не буде. Хочемо так підніматися чи ні, брати і сестри. А це ж реальність. Це ж не видумка, це ж не фантазія, що так от я це сьогодні говорю, що буде Вознесіння, що Ісус Христос буде в повітрі, що будуть підніматися на хмарах віруючі. Це ж реальність, в яку треба стопроцентово повірити. І щоб це нас дуже зацікавило, що Вознесіння це не, це не щось маленьке, яке сьогодні кожного року, може вже сорок, тридцять, двадцять років, <clears throat> і в кожному році я чую і чув, що Вознесіння буде, а що воно діє на мене?
Або що воно подіяло? Якщо вже я, ну, <clears throat> в крайньому разі, шістдесят, ну, десять відкинем, п'ятдесят. п'ятдесят років я чув в кожному році, Вознесіння буде, готовся. Вознесіння буде, готуйся. І сьогодні я ось так після п'ятдесят років, де вже щось усвідомлював, де чув, і я сьогодні, а хто його знає? А як воно буде? А як те життя проходило? Чи я слухався те, що казав Бог? Чи я готувався? Чи як то? Ну то що це за картина, брати і сестри? Ну добре, оці хлопчаки по десять-п'ятнадцять років, то для них ще є якась, ну, а що для нас п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років? І сьогодні, а хто його знає? Чи в славі я буду підніматися? А що ж я зробив на землі? І як я жив, щоб аж мене Бог оцінив, що ти в славі підіймаєшся. Ти так жив на землі. Так твоє життя проходило, що ти зараз, Бог підіймає тебе в славі. Де взяти мудрості такої, правда? Де взяти сили? В чому так зорієнтуватись, брати і сестри, щоб життя проходило, що піднімав мене Бог у славі, у Божій славі. Оце то да. Оце то я герой. Оце то оцінка буде. Прожив на землі так, що Бог підіймав в славі. І воно так повинно бути. І воно так буде, брати і сестри. І це ми повинні зрозуміти, що може щось зміниться, може щось, <clears throat> так як ми часом бачимо, на лоб пропуска дадуть, чи ще щось. Я, я не критикую. Але ось в такому розумінні такого не може, такого не буде. Буде реально отак, як написано. І вся наша відповідальність – це виконувати і жити так, щоб бути готовими до Вознесіння. А й Бог благословить всіх нас і в цьому служінні, і цей святковий день, що ми ще більше, більше з тривогою, з переживанням, з більшим, може, бажанням віднеслися до того, як же ж то воно буде, і моє відношення по сьогоднішній день до цього Вознесіння, яке воно було. Якщо не так, ще час поміняти.
От вам вся картина. Якщо не час, щось не так, поміняй сьогодні. Начни готовитись, і все буде прекрасно. І будеш піднесений, і Бог буде піднімати в славі. Це можливо ще сьогодні. Це ж розум людський повинен зрозуміти. Тим більше нас, людей, які вже годами приходимо в дім молитви, чуємо, читається, Бог говорить, Бог застерігає, свята відбуваються, подіями звіщаються, щось тривожить нас, тому що Бог переживає за нас, щоб хоч ми не помилилися. Бог не помилиться, а ми от можемо. І через те Бог своєї любові, Його настільки любов, і це виявлено в Сині Ісусі Христі, що Він показує образно всі ті події, наголошує, говорить, знову возбуждається той чистий смисл, щоб ми зрозуміли. Богові слава! Амінь. Молимося.